Так, ми розпочинаємо той такий славнозвісний челендж, який ви нам самі скидували і просили, щоб ми то спробували. Ми не знали, що то їсти, і вирішили, що суші, бо оця вся компанія любить суші. Ну, хто перший, ви бачили, ми не спеці в киданнях пляшки, тому треба на чувачі. Хто перший, хто другий, хто третій, хто четвертий, хто п'ятий. Так що, давайте.
Зараз хто перший, хто виграє, той перший.
Той перший, так.
Чувачі.
Чувачі.
Ой.
Чи?
Ще раз, ще раз.
Нічия.
Як то нічия?
Чувачі.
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 О, пішов нафіг, ти останній, п'ятий.
Ти останній, ти останній. Той добре, бо він саме краще кидає.
П'ятий. Чувачі.
Чувачі.
О, я перший. Ви всі програли мене.
Так, ти перший.
Та, ти перший. А що, не перший?
Чувачі. Нічия. Чувачі.
Ще раз.
Чувачі.
О,
Я
Друга.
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 Давай. Чувачі. Чувачі.
Так, Сергій перший, Матвій другий. Строїмося.
Ти перший.
Сергій перший, Матвій другий.
Ти перший?
Я, ні, Сергій перший.
Ти друга. А, я сам.
Ні, я третя, Матвій другий.
А то разок кинув і стив ззаду, якщо не
А я сама остання, так?
Максим останній.
поставив.
Та дай.
Якщо не поставив, так?
Я підкоригую, давай.
Та дай.
Та йо.
А я вже приготувала палички, вже нема що їсти.
Та Свята мала бути друга.
То вже... Далі, куди ти пішла? Ти там. Зараз той буде їсти. О!
Та йо-моє.
Ніхто не прийде.
О.
Май.
Йолки-палки.
Наталя каже.
Май.
Максим, що ти страшиш? Ой.
Що таке?
А та що таке? Ну не йде.
То якась бутилка неправильна.
Ще би трохи Матвій би. Наші палки з собою носити, як воно.
Я теж не знаю. Тупо дрова носив.
Хтось... О, тобі наїсться добре.
О, молодець.
Ай, йо-моє.
Сергій, я думала, ти будеш взагалі.
Я теж думав, що я вже буду їсти перший. Так, штраф. Та ти йо. Ну, та він все з'їсть, нарешті.
Ой, боже, боже. Люди добрі, та якась пляшка.
Ну та, на тренувці було легше.
О, молодець.
Ближче сюди кидай.
Ще чуть-чуть.
Та йолки-палки, та що це таке?
Йолки.
Ой-ой-ой-ой-ой, як смачно, хлопці.
М. М. Мгм. М.
Тихо, я покажу.
Вона зосереджується.
Оп!
Бляха.
Нормально.
Але ще трошки.
Ще трохи. Ще пару кругів. М.
Смачно, Сергій.
Дуже, я вам чесно скажу.
Ой, господи боже.
Це ми хоч по одній з'їмо.
Та йолки-палки.
Ой. Щукою я не буду.
О, є, Матвій.
А, все, пішов вон звідси, Матвій молодець. А, все, бери, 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 бери.
О!
А ну постав на місце!
Та йолки-палки.
Матвій рухається. Він що, сразу чотири наколов? А.
Ой, народ. Та що таке?
Наталя, то ось попробуй.
Не суждено.
Свята, а ну!
Все.
Дай інку попробуй шапці.
Ой, бляха.
Лишай, лишай, кидай назад. Назад то скинь, на тобі твої вилки.
Та що таке? Ну я не розумію.
Другий раз будеш спішити трошки.
Постав на місце.
Пішов, пішов, пішов. Тут треба руками брати.
Угу.
Це з креветкою смачно.
Угу.
Та покажіть, як то робиться.
Кидай.
Бляха. Не знаю, як вболіває.
Наталя так і не поїсть. Да-да-да.
Це дай тут трохи збоку.
Тихо, ти.
О!
Помаленьку.
Пішов.
Матвій?
Швидко.
Матвій, Матвій бігом.
Спробую.
Та йолки-палки.
Зразу до рота. Давай, давай, їж, куди пішов? Їж. Лукаєш, бігом до рота.
Та.
Сергій на центр стола.
О!
Який центр, я знаю де.
Ненадовго. О! Я казала, ненадовго.
Офігеть, я дуже не встиг.
Та йолки-палки.
Наталя, так хоч раз постав.
Ой, господи боже.
Як ти можеш було взяти?
Молодець.
А ну виплюнув.
Бери, бери, візьми.
Та ні, та то не чесно, та то не чесно.
Та хоч одну візьми, так не чесно. О!
О, добре є.
Рахується ще.
Чай,
Рахуй, йди бери хоч одну, бо як ти навіть не попробуєш.
Ти би скорше пробував трохи.
Та? Чи є мої? Матвій, де ти?
А пофіг сунь вже.
Того чи є?
Та не твоя.
Все.
Наталя недовго кураж.
А хоч одну?
Що таке? Матвій, то ти що зробиш тою баклажкою?
Тим боком стань.
Збоку стань, Максим, не по центрі. А Наталя вже в кураж вийшла.
Матвій, то треба тренуватися в хаті.
То треба трошки скорше, бо ми так і не з'їмо, то до завтра.
Швиденько. Все, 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 все. О!
Що тобі?
Пішов вон.
Так.
Ой.
Ні.
На візьме, на візьме.
Та бери одну.
Бери ту сушку, бери. Макай її і жуй. Макай і жуй.
Знай моє добре серце. Чекай, бо там ще зараз вони перевернуть. Наталя.
Ну так спеціально, Сергій.
Чекай, то там. А, моє тут вроді.
Бро.
Угу.
Я думаю, було.
Пішов, діти поїдять.
Коротше, то не моє. У мене руки якісь отакі во.
Треба то скорше.
А собі хіба палочки облизувати.
Бігом. Бігом.
То я можу хіба палочки облизувати.
Давай, Матвій, їж, їж, їж.
Матвій з золотом пішов.
В центр вставай.
Так ти штовхнула мене навмисно. Центр ставай. Стань з краю. То що?
Мене не копати.
Добре. З краю?
Матвій, та їж.
Добре є.
То ти своїми очами.
Я ж взагалі мовчав. Так, о. Ой.
Він так спеціально.
Перемудрував.
Все, давай. Та я жартую, їж. Да, Максим, я думав, що ти саме більше будеш.
Їж, їж, Матвій, давай, давай, поки.
Та йолки-палки. Навіть живіт не поміг.
У мене постійно стає і падає.
Ага.
Та вона вже, напевне, прогнула.
Давай, давай.
Ні-ні, то від Кока-Коли не прогнеться.
Боже, та то що таке?
Як ти кидаєш?
Ого.
Яка тобі різниця, як я кидаю?
До потолка.
Ага.
Ні, не буду. Покидай.
Нема. Ні, все, як то прикидай, пішла звідси.
Пішла звідси.
А що таке?
Пішла звідси. Матвійко, їж, їж сонце.
Та їж скорше, та я би вже то все з'їв поки що. Поки би ми так кидали. А ти моя.
Так.
Та, Свята, зараз Аркадія кине.
Та й що?
Кидай в Аркадія, він камеру виключить, зразу з'їмо все швиденько.
Полосатий. Ну, коротше, полосатий.
Матвій, якщо мама не попаде, дай їй одну сушку до рота. Дай їй одну сушку. Ну та йди.
Ні, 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 то має бути чесно. Я і так не чесно.
Ну та я при чому тут чесно?
Сергій, на центр ставай.
Так подивився.
Є.
Наконець-то.
Молодець.
Бач, треба було їсти по шуміку.
Добре, мам.
Ой, ой, ой.
А, Матвій ще не ївся, чуєш, хитрий. Та що таке з тою бутилкою?
Я кажу, що вона щось вже все.
Та я Світа тільки що поставила.
Так. Молодець.
О, шпіца їй, Макс!
Мам, давай.
Відходь, Максим.
Що то за мама? А, Макс воно пустив! Вирвала.
Що таке? Та візьми тут.
Наталя, швидше.
Бери руками.
Чекай, де то моє?
Салфетку.
Не знаю, де це було.
Воу-воу-воу. Матвій тако бутилку кидаєш, поки всі за бутилку йдеш, на суші береш собі ризик.
Швидше. Наталя, не обертайся спиною.
Наталя, бери скоро другу.
А, підказала?
Скоро бери.
Коротше, Наталя не може взяти.
Во, Матвій пішов по моїй системі.
Ой, як це взяла.
Та.
Все, Наталя.
А ну геть пішов, Макс! Та я жартую.
Все, я вже наїлася.
Я теж.
Ще трошки.
Наталя ще трохи, зараз буде.
Так, тут край стола, що не бачили?
Ти вже другий раз по два кидаєш, то є
Не брати мені ніколи.
Та
неправильно.
Бери, Матвій.
Їж, їж.
Є.
О, молодець.
О, бачиш? То я тобі бутилку розтрамбував, так що дай я послушаю.
Матвій,
О, які
<laughs>
бери, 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 бери.
ви всі молодці. Ну, ще трошки.
А, Джоре, а ну пішли геть звідси. Ти поки дійшов, тут вже майже нічого нема. Угу. Угу.
Ну, взагалі-то все важко робиться, я вам скажу.
Угу. Ну ти, Матвій, вже надоїла вже.
Мені цікаво, як то діти, то у них то так виходить.
Угу. Я так дивлюсь, то можна не спішити. Не пережовувати добре. Будь здорова.
Правда? Дякую.
Ой, тут мене практично стало.
Та ні, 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 то не рахується. Руки не можна тягнути. Оп.
То ні, таке.
Все, пішов звідси.
Да. А правила?
Ще трошки, Максим.
Молодець.
Потім я злапаю.
Пішов звідси.
А то може я вже і виграв, ні?
Від чого ти виграв?
Ти саме більше з'їв.
Я сам більше з'їв?
То нема такого, що виграв, я все з'їсти.
А як я чукчу ту не їм?
Це твої проблеми. Наталя, за тебе так вболіваю.
Ну то я дві з'їла.
Ти би за себе повболівала, я не можеш писати.
А що таке?
З закритими очима.
Тут...
Ого.
А що таке край стола? Твої мати золото виловлює. То вже лишив там.
Він же, о!
А ти йо-моє.
Молодець.
Він же не має сили їсти просто.
Поміг мені.
Є, а ну що геть. Золото їв, да?
Так.
Що з тобою є? Та ти хоч бачиш, що ти робиш?
Коротше, не везе в тому, повезе в чомусь другому.
Наталя, я теж. Ми з тобою двоє по два рази.
Ну, ще трошки.
Вже трошки вже суш не буде.
Ще на другий раз вже піде.
Молодець, Сергійко.
А що тут, а тут вже їсти нема, що? Все, що я люблю, поз'їдали. Ой. Ей!
Добре, що діти поїли.
Я чукчу не люблю.
Ти маєш... О, виріж на неї. Іди звідси.
То все, забирай.
Ура!
Є.
Сплюнув сушку назад, бігом.
Що?
Бери бігом.
Той розвалилось. Співчуваю.
Інше бери.
Ну-ну.
То вже всі,
Смачне.
Наталя.
то вже всі так, щоб Наталя... Щоб ти доїла.
Доїла всі ті чукчу.
Ні-ні.
То, коротше, незручно, тобі треба було розщепити ті суші. Палички. З тими паличками довго взагалі.
Ну, до речі, смачне.
Наталя.
То чукча?
Дуже смачно. Наталя, Таша, йди сюди.
Я щось завжди казала, що я того не люблю, але дуже смачне.
Чуть-чуть це дуже смачно.
Я ту чукчу взагалі не люблю.
Чому?
Я дуже люблю. Я тому їх взяла.
Та може тобі треба було наші смаки запитати?
Я трошки.
Я вам взяла ваш сайт.
Ага.
Наталя, бачиш, як тобі ти вчасно попала.
Тихо, тихо.
О, Наталя підлогу буде мити.
Та потім ти ж витрати їж поки, Наталі.
Є, Наталя, все.
Я вже не
Та я жартую.
Ні.
Та їж, то що твоє.
Та все, та він вже відкинув.
Так.
Ніхто він.
Та я кинув.
О, все. Все, все, все.
А та любить їх, то вона з'їсть.
Я люблю, ти дуже люблю.
Воно дуже смачне.
Макарон давай файний.
То?
Мгм.
Я думаю, Сергій каже, що воно не смачне.
Ні, я хочу попробувати одну ту. Так що ти не скажи.
Все, наїлася. Ай.
Ой.
Хотів попробувати тобі лишила.
На.
Молодець. Все, виграла дружба.
Ну що? Так що не так це просто, як воно здавалося.
Я виграв.
Так що перед тим, як будете грати отакий челендж, потренуйтеся з пляшкою.
Дуже важко.
Зразу вам ви знаєте, що пляшка тільки від Кока-Коли. Ті всі слабогазовані води, там вони м'які, вони не підходять. Хто наївся?
Я.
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 Я перша.
Все, молодці!
Молодці. Суші дуже.